Треба переслати картиночку або відео для клієнта. Як я це роблю? Можна нажати отак. От. У нас з вами різні мобільні телефони. І отут є, бачите, переслати і поділитися. То ви ніколи не повинні нажимати переслати, тільки поділитися. Але я не отаку менюшку нажимаю. Я спочатку відкриваю картинку, а потім вверху, у Viber у всіх так є, є от ця розеточка, вілочка, поділитися. Ось я її відкрила і відправила тій людині, якій потрібно. Тобто я обираю Viber, або обираю Telegram, або я обираю ще щось. Ось я собі відправляю в бутік. Бачите, я його вибрала. Внизу самольотик натисла. І коли ми переправляємо, ми можемо вверху обрізати рамочку. Ми можемо щось написати на картинці. Дівчата, у вас все таке точно є у вайбері. Але саме головне, внизу, отам, де написано «Ознайомтеся із спільнотою бутік», ви його виділяєте і прибираєте через крестик. Отак. І тоді тільки ви нажимаєте самольотик для того, щоб відправити. І тоді ваш клієнт до мене в бутік не зайде, бо не буде посилання на бутік. Користуйтеся всім матеріалом для того, щоб у вас якомога більше було заказів від ваших клієнтів.